Доброго дня! Про що наше сьогоднішнє заняття, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тому сідайте зручненько та слухайте уважно. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, бува, як скло, крихка, тверда. Це звичайнісінька вода. Води на землі багато. Вона займає більше 2/3 поверхні нашої планети. Давайте розглянемо, що на глобусі намальовано синім кольором. Моря, океани, річки, озера. Вода, яка існує на планеті, не вся вода. Є вода морська, річкова, озерна, джерельна. Жодна рідина в світі не має стільки корисних якостей та чудових властивостей, як вода. Погляньте, до нас сьогодні завітала весела крапелька дощу. Давайте послухаємо, що вона нам про себе розповість.
Я краплинка води. Я потрібна всім живим істотам, бо рятую їх від спраги, допомагаю бути чистими. Де з'являюсь на землі, там ростуть дерева і кущі, квіти, овочі і фрукти, ягоди, гриби. Хочете побачити мене з друзями? Візьміть склянку з водою, у ній буду я зі своїми подружками.
Дякуємо тобі, краплинка. Ми з задоволенням розглянемо тебе і твоїх подружок краплинок в склянці з водою. Дітки, візьміть склянку з водою, подивіться крізь неї на свою руку. Бачите свої пальчики? Значить, вода яка? Прозора та чиста. Понюхайте, а чи має вода запах? Немає. А тепер візьміть склянку з водою та зробіть ковток. Яка вода на смак? Має вона смак? Ні. Ось ми з вами і дізнались про властивості води. Вона не має кольору, запаху, смаку та форми. Скажіть, а кому потрібна вода? Вода потрібна людям, рослинам, тваринам, комахам, всім живим організмам. Про яку речовину ми сьогодні говорили? Вірно, про воду та її властивості. Дякую за увагу. До побачення!